А ви знали, що безпровідні навушники вигадав Рей Бредбері? Письменник передбачав це ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому у своєму романі чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. І, до речі, це не єдиний випадок, коли у кіно чи книгах збуваються якісь передбачення. Чого лише варті легендарні «Сімпсони», у яких спрогнозували навіть, а от що саме, розкажемо за-, зараз у сюжеті.
Відеодзвінки, безпровідні навушники та навіть сканер відбитків пальців. Нині то все звичні для нас речі. А ще в кінці вісімдесятих двадцятого століття такі винаходи вважалися неймовірним привітом з майбутнього. І поки дуже серйозні науковці навіть мріяти про таке боялися, автори фільму «Назад у майбутнє» це навіть показали.
Що я казав? вісімдесят вісім миль за годину.
Так, у другій частині стрічки, що побачила світ тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, головні герої зідзвонюються одне з одним через пристрої з монітором. Це дуже схоже на звичний для нас відеозв'язок, технологія якого, до речі, з'явилась лише дві тисячі третього. Та це не все. В іншій сцені фільму герої відкривають двері за допомогою відбитків пальців. Хоча насправді сканування відбитків стало дуже поширеним лише на початку двадцять першого століття. Отакі передбачення. А ви кажете, Нострадамус та Ванга. Та не лише автори «Назад у майбутнє» наділені здібностями передбачення. Похизуватися цим може ще й сценарна команда фільму «Хвіст крутить собакою». У стрічці йдеться про те, що команда продюсерів створила вигадану війну, аби, увага, відвернути увагу суспільства від скандалу у Білому домі. Чому ви прийшли до мене? Нам потрібен продюсер. Вам треба продюсер для війни? Усе б нічого, адже це кіно, тут може бути все, що завгодно. Та є одне але. Буквально за кілька місяців після прем'єри фільму у Білому домі дійсно розгорівся гучний сексуальний та політичний скандал за участю президента Сполучених Штатів Білла Клінтона та стажистки Білого дому Моніки Левінські, про який досі ходять цілі легенди. Чи то сценаристи щось знали, чи то спеціально пристріту напустили на Білий дім, але факт залишається фактом. Штучної війни тоді, щоправда, не створили, але, може, просто не встигли втілити цю ідею в життя. Та що там політичні скандали, навіть коронавірус, який раптово паралізував цілу планету, колись також передбачили. дві тисячі восьмого письменниця Сильвія Браун, котра переконує, що начебто має екстрасенсорні здібності, випустила книгу, у якій написала, що людство зіткнеться із захворюванням, схожим на пневмонію.
яке пошириться по всьому світу. Звісно, тоді ніхто не звернув увагу на якусь там книгу, тож припадала вона пилюкою на полицях книгарень кілька років. І лише коли дві тисячі двадцятого всі надягли маски і зачинилися вдома через ковід, книгу Сільвії Браун раптово зняли з тих самих полиць і почали активно розкуповувати. До слова сказати, передбачала не лише вона, а ще й режисер Стівен Содерберг, котрий зняв фільми з дуже промовистою назвою «Зараза». За сценарієм героїня, яку зіграла Гвінет Пелтроу, поїхала, не повірите, у Китай, де, як ви вже здогадалися, підчепила неймовірний вірус, який, окрім неї, вбив ще двадцять шість мільйонів. Та й це не все. дві тисячі тринадцятого теж був дзвіночок, що скоро таки станеться щось страшне, адже тоді відбулась прем'єра американського постапокаліптичного фільму жахів «Всесвітня війна Зет». За цим сюжетом світ охоплює пандемія, внаслідок якої люди заражаються дуже небезпечним вірусом та стають зомбі. На щастя, у реальному житті хоч до зомбі не дійшло. А от все інше і справді справдилося. Взагалі, аби зазирнути хоч одним оком в майбутнє, не треба звертатися до магів і екстрасенсів, адже є набагато простіший варіант – увімкнути «Сімпсонів», бо сценарії цього серіалу працюють краще будь-якої колоди карт Таро. Як ви це робите? Отаке питання авторам «Сімпсонів» ставлять дуже часто. Але вони ані чичирк про це. Корпоративна таємниця, не інакше. От лише нещодавно продюсер серіалу Девід Міркін пролив світло на цю ситуацію, щоправда, жартома.
If people ask, how do we
Люди постійно запитують нас, як ми це робимо. Так от, час від часу в нашу сценарну кімнату заходять мандрівники в часі, розповідають нам цікаві речі, які ми вставляємо у серіал.
put in the show? Just a message we want. You know, for about the last twenty years, every idea has been stolen from the
І це добряче збиває людей з пантелику. Та найвідомішим пророцтвом серіалу його автори все ж вважають президентство Дональда Трампа.
Predicting Donald Trump to be president is still like one of the funniest predictions we ever made.
Спрогнозувати, що Дональд Трамп став президентом, то взагалі найсмішніше з усіх наших передбачень. Перша каденція Трампа сталася дві тисячі шістнадцятого, коли у президентській гонитві він обігнав Гіларі Клінтон.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто присягаю, що сумлінно виконуватиму обов'язки
That I will faithfully execute.
that I will faithfully execute.
президента Сполучених Штатів Америки. А от автори «Сімпсонів» передбачили, що Трамп сяде в президентське крісло за шістнадцять років до того. двотисячного року на екрани вийшла серія «Барт у майбутньому». За сценарієм його сестра Ліса, ставши першою жінкою-президентом США, бідкається над тим, який посаг їй залишив попередник. Ви вже здогадались, хто це?
Як відомо, президент Трамп лишив нам у спадок непростий бюджет.
До речі, у цій серії дехто побачив ще один привіт з майбутнього. Наряд Ліси багатьом здався підозріло схожим на вбрання Камали Гарріс, у якому вона з'явилась на інавгурації президента Джо Байдена, за каденції якого була віце-президентом. Зважаючи на те, що Гарріс не так давно поступилася Трампу у президентській гонитві, це співпадіння виявляється ще цікавішим і доводить, що навіть пророки із Сімпсонів можуть помилятися. Та лише політикою пророцтва із Сімпсонів не обмежуються, дехто вважає, що вони ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому напророкували вихід фільму «Барбі». До речі, у тій же серії про ляльку є такий момент.
До речі, президента затримали за вбивство. Подробиці завтра ввечері.
Залишити його без уваги ми не можемо, адже дві тисячі двадцять третього, коли увесь світ сходив з розуму через стрічку «Барбі», кандидат у президенти США Дональд Трамп теж був заарештований. Не за підозрою у вбивстві, а через фінансові махінації. Але все одно співпадіння, або, як кажуть, пророцтво, ну дуже цікаве. До речі, не так давно автори мультсеріалу неабияк налякали публіку, заявивши про ще одне передбачення. От вам наступний прогноз.
So that's the only sad, yeah.
Скоро настане кінець світу.
So, I mean, our next prediction is going to be the end of the earth, but you'll see that's, it's coming.
Так-так, ви побачите, що це буде. Що й казати, дуже непозитивний прогноз. Але ми, українці, вважатимемо, що насправді прогнозований кінець буде не світу, а війні в Україні.